Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми пригадаємо про пряме і переносне значення слів. А зараз хвилинка каліграфії. Розгадай ребус, яке слово заховалось? Молодці! Вчора. Запиши це слово, виконай звукобуквений аналіз його, склади з цим словом речення. А зараз прочитай текст від родзинки. Спиши його і підкресли слова, вжиті в переносному значенні. Звичайно, молодчинки, ви відшукали ці слова. Осінь не може прийти, не може принести, вплітати теж не може стрічки в коси. Подивилося сонце на берези. Сонце не може дивитися і не може впізнавати. Сміється сонечко, берези сумують. Всі ці слова дійсно вжиті в переносному значенні. Нам з вами потрібно скласти з словами, які вжиті в переносному значенні, речення, щоб ці слова мали пряме значення. Запишіть до свого зошита. Отже, ви списали текст від родзинки, підкреслили слова, вжиті в переносному значенні, а тепер з цими словами складаєте два речення, щоб ці слова були вжиті в прямому значенні. Наприклад, прийшла Наталочка до подружки Світланки, до подружки Світланки, принесла їй помаранчеві стрічки. Вплела Світланка стрічки в русяві коси. А ви складіть, будь ласка, свої речення. Прочитай слова, пов'язані з країною, яка віртуаль... якою віртуально подорожувала читалочка. З виділених букв склади назву цієї країни і запиши. Так, це Франція. Визнач, скільки складів, букв і звуків у цьому слові. Запишіть, будь ласка, Франція. І зробіть звукобуквений аналіз цього слова і перевірте за відео.
Звичайно, сім букв, вісім звуків, три склади. Молодці. А тепер прочитайте інформацію читалочки про Францію. Про що ти дізнаєшся вперше? Ставте відео на паузу і читайте. Так. Про що ви дізнались? Так, я впевнена, що ви дізналися, що Париж – це столиця Франції, що в, у Франції є один із найбільших парків розваг Диснейленд, що дуже знайомі речі до нас прийшли саме з Франції. Але на цьому наше завдання не закінчилося. Прочитайте останнє речення. Відшукайте, будь ласка, слово, яке вжите в переносному значенні. Весільна біла сукня прийшла до нас також із Франції. Так, прийшла. Запишіть, будь ласка, це речення. Підкресліть слово вжите в переносному значенні. Це прийшла. А тепер складіть і запишіть речення, щоб теж знову слово прийшла було у нас вжите в прямому значенні. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розбирали слова, вжиті в прямому і переносному значенні, а також побували у Франції. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!